Сьогодні мені дуже кортить з вами розібрати ось таку новинку, дівчата. Це маски потужніші, найпотужніші, яких ще в нас не було у нашому асортименті. Давайте відкривати цю класну упаковочку. Вона має ось тут таку застібку zip, яка буде надійно охороняти маски від висихання. Тобто цією упаковкою можете користуватися дуже довго, дуже, наприклад, 8 місяців. Тільки дивіться, які вони класні усередині. Тому ви сміло достаєте одну масочку, бачите, скільки просто пропитки. Потім ви ось тут закриваєте дуже міцненько, ось так. І потім цю ніжну масочку накладуєте на обличчя. Ось так долоньками ви її притискаєте до обличчя. Потім треба лягати і релаксувати, щоб ось тут під очками вона теж працювала. То краще отак буду зробити, бачите? Але я вам показую її стоячи, на жаль. І хочу звернути увагу на склад. У складі є ніацинамід, два види колагену, гіалуронова кислота, полісахарид сніжного гриба, такий класний інгредієнт, вітамін Е, токоферол. Масочка дуже зволожує. Треба витримувати хвилин 20-25. Вона інтенсивна, і коли ви її знімаєте, то масочкою я вам раджу ось так промокнути не тільки обличчя, а ще й шийку і зону декольте. Вона стає у вас дуже така гладка, рівний тон, зволожена, <laughs> класний вигляд, нібито ви відпочивали, наприклад, там 2 дні, класно висипалися. Таке ще гарне питання, чому ми завжди замовляємо якісь новинки цього бренду? Тому що розвиток не стає на місці, і нам потрібно випробувати щось класне і нове. Наприклад, у попередніх масочках немає ніацинаміду. Ось тут дуже насичена концентрована формула. І масочки 8 функцій в одному. Вони працюють як крем, як лосьйон, як сироватка, як есенція ліфтинг, як ампули для обличчя. Тобто це максимально такий потужний ліфтинг, максимально класно вирівнює тон шкіри. І я вам тому і раджу їх. І тому ми завжди щось новеньке вам привозимо, щоб у вас була змога спробувати те, що тільки но вийшло у Японії. За ось таку велику упаковку, у якій знаходиться цілих 40 масочок, ціна приємна.